До прикметників можна дібрати прикметники зі схожим значенням. Це синоніми. Давайте розглянемо. Який наш смайлик? Радісний. Спробуємо дібрати близькі за значенням прикметники. Радісний по-іншому веселий, потішний, жартівливий. До прикметників можна дібрати прикметники-антоніми. Це слова з протилежним значенням. Спробуємо. Який наш смайлик? Сердитий. Доберемо протилежні за значенням прикметники. Сердитий – веселий. Добрий – злий. Потішний – сумний. Отже, до прикметників можна дібрати слова близькі за значенням, це прикметники-синоніми, і до прикметників можна дібрати слова з протилежним значенням, це прикметники-антоніми.